33 роки тому, 10 березня 1990 року, у Музеї архітектури та побуту України, що в селищі Пирогів, відновлено служби у церкві святого архистратига Михаїла, яка налічувала вже кілька століть своєї молитовної історії. Нашій парафії судилося першою в посттоталітарній Східній і Центральній Україні запалити свічу відродження національної церкви, першою заспівати літургію рідною мовою, першою торувати шлях відновлення споконвічних традицій Української православної церкви. Від цієї свічі, що височила посеред символічної України, розташованої на пагорбах музею просто неба, розійшлося сяйво по всій нашій батьківщині. Від цього семисвічника у вівтарі Михайлівської церкви, перед яким служили наші перші патріархи, святійший Мстислав, святійший Володимир і святійший Філарет, запалено сотні тисяч свічок, храмів, що палають любов'ю перед лицем Господнім і обстоюють правду Божу у своїй віками гнобленій вітчизні. Відродження парафії не випадково припало на день пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, великого поета, художника і пророка українського народу. І усі ці роки поспіль, у день його смерти, наші священники та парафіяни молилися за великого Кобзаря. Ось і 10 березня 2023 року, у страшні буремні часи Великої війни, ми знову зібралися у храмі архистратига Михаїла, щоб відслужити панахиду по Тарасові Шевченку. А по завершенню панахиди ми почули прекрасну проповідь отця Андрія, настоятеля парафії святого архистратига Михаїла.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, браті і сестри, вітаю з днем народження, відновлення нашої парафії, першої української парафії у всій великій Україні. Ми цим, і я цим принаймні пишаюсь, думаю, всі ми цим пишаємось. І не забуваємо, і нагадуємо усім, щоб не забували, звідки, як то кажуть, пішла Українська автокефальна православна церква на всіх теренах Великої України. Саме з панахіди по Тарасу Григоровичу, тоді ще в Радянському Союзі. Почали ми тут молитися і молимося відтоді вже 33 роки невідступно. Така цифра 33 роки земних років Спасителя, значить, це вже у нас з вами Повнота віку. Повнота віку, значить, ми вже зовсім-зовсім дорослі, і, значить, маємо бути для всіх, для всього народу нашого українського, і для всіх людей в усьому світі. І прикладом, і навчителем, і наставником, я маю на увазі всіх наших парафіян, і громада в цілому. Ми такими намагалися бути. І не лише по сайту нашому, який дійсно унікальний абсолютно, і скільки через сайт наш окормляється людей у всьому світі, тільки відвідувачів на ньому вже 10 мільйонів. Це багато для звичайної парафії, а крім того, крім цих нових відвідувачів, це нові відвідувачі, крім них постійно, на всіх континентах, я знаю, і ноти, і література, і все інше, що там є, люди беруть. А започаткував це все Тарас Григорович. І я думаю, він дуже сьогодні радіє, дивлячись на нашу парафію, і що от така покривало отаке під його портретом. Портрет – це мій домашній, це з древніх часів, що мама моя колись юна зовсім цей портрет вирізала і вставила в цю рамочку ще з 50-х років десь. Він такий непоказний, вже трошки папір і порвався за ці роки численні. Але він мені дуже дорогий, цей портрет. Я просто скільки себе пам'ятаю, стільки на нього і дивився. От. А оця, звичайно, покривало оце, це така річ. Ми не сподівалися, що буде таке покривало під цей портрет. Завжди рушники ми гарні, музейні, музейники портрети інші приносили. Але я думаю, треба нам таку тепер традицію започаткувати. Хай буде оце покривало на це свято завжди. З підписами наших воїнів, які, власне, відстоюють ту Україну, про яку мріяв, писав, пророкував Тарас Григорович. Відстоюють. Скільки вже людей, я не знаю, скільки з тих, що тут розписалися, скільки вже і нема серед живих, але вони з Тарасом Григоровичем живі на небесах і моляться, звичайно, далі за нас усіх. А ми маємо твердо стояти і знати, що буде перемога, і Дніпро винесе нарешті всю кров ворожу і знову стане синім, прекрасним, мирним, без цієї гнилої крові їхньої, ворожої, непотрібної. Ну, а Чорне море, наше українське море, Руське море, як воно називалось, все перетопить в своєму горнилі морському і теж буде чистим і прекрасним серед вільного народу.
Ми по-різному це свято святкували, ходили до хати небожа Шевченкова на Черкащині. І були процесії великі, і на конях, і козаки, і бувало колись на початках ще й хори гарні до нас приїздили, я пам'ятаю.
Школярі завжди були.
Школярі, да, завжди були. Ну, зараз будемо вважати, що військовий час, але думаю, що треба відроджувати нам усі наші традиції і нарешті музею нагадати про це свято. Я не думаю, що їм байдуже до Шевченка, нашим музейникам, просто їм треба нагадувати. От, щоб вони збиралися в цей день і не лише свято парафії, вшановували парафію, а вшановували перш за все Тараса Григоровича. За все, що він зробив, робить і буде робити для нашої України. У кожного він свій, звичайно, але і у нас у всіх він і спільний, цей Тарас Григорович. Вірші ми його читали і читаємо далі Кобзаря. Читаємо далі для того, щоб не було таких прикрих помилок, коли Тарасу Григоровичу, як оці ці воєнні роки вже, місяці, да вже й роки, приписували йому якісь зовсім непритаманні йому, ну, патріотичні, але дуже слабенькі, так би мовити, навіть не вірші, а якісь графоманські якісь вправи, скажімо так. Треба, щоб люди читали Кобзар, треба, щоб люди одразу з першого слова відрізняли. Це Шевченко чи хтось під Шевченка, чи взагалі далекий від Шевченка. Хай пишуть і такі вірші, звичайно, наш народ поетичний і любить вірші. З приводу і без приводу. Але треба Кобзар читати і відрізняти пшеницю від полови завжди, золото від шлаку. А для цього треба просто з дитинства читати Кобзар. Щоб батьки дітям читали, щоб діти сучасні читали цим батькам продукту чи дідусям і бабусям своїм соцреалізму. Для того, щоб Україна була справжньою, для того, щоб Україна була Христовою, для того, щоб Україна була Шевченковою, для того, щоб Україна була не шароварною, а справжньою, високою, прекрасною, духовною країною, щасливою, квітучою, радісною, і якою би пишалися не лише українці, які живуть в нашій Україні або поза межами України, а пишався б такою країною увесь світ.
Дай Боже. Хай Господь чує наші молитви, хай Тарас Григорович чує наші молитви, хай <clears throat> надихає нас на боротьбу, на перемогу. Він, як завжди, на передньому краї нашої боротьби, нашої битви і нашої війни. Війна має бути переможною наша. Українська, християнська, христова війна з сатаною і з усіма його слугами. І ми переможемо.